Якісь суцільні нещастя відбуваються із російськими железними дорогами. Уже другий день поспіль у Брянській області Російської Федерації перевертається, сходить із рейок вантажний потяг. І ось чергова свіжа новина дає нам знати про те, що зійшов із рейок вантажний вагон біля станції Сніжецька, безпосередньо поруч із самим містом Брянськ. Пишуть, що це був підрив залізничного полотна. За першочерговими даними телеграм-каналу «База», який повідомив про цю подію, перекинулося 8 вагонів. Загалом у складі потяга було 70 вагонів. Дані щодо постраждалих наразі уточнюються. Однак уже навздогін видання «База» також повідомило про те, що з перекинутих у Брянській вагоні області стався розлив, імовірно, хімікатів, зокрема сірки та селітри. Напишіть, друзі, у коментарях, для чого їх використовують, куди росіяни могли вести ось такі вагони з такими хімікатами, і, зрештою, поділіться своїми думками. Та що ж за така біда трапляється із російськими железними дорогами? Є вже коментарі, зокрема і від РЖД, видання ТАСС, цитую, пише: «Вмешательство посторонних лиц в работу железнодорожного транспорта привело к сходу локомотива и вагонов грузового поезда в Брянской области, сообщили в РЖД. С рельс сошли локомотив и 20 грузовых вагонов. Пострадавших нет. Движение на участке Снежецкая-Белые берега приостановлено». Тобто тут уже з офіційної інформації, більш розширеної, ми дізнаємося про 20 вагонів, які зійшли із рейок, знову ж таки, у Брянській області. Цю ж інформацію про сходження потяга з курсу, з рейок, повідомив і підтвердив губернатор Брянської області, котрого звати Олександр Богомаз. Він сказав, що спрацював невстановлений вибуховий пристрій. Нагадаю, що напередодні у Брянській області через підрив залізниці із рейок також зійшов вантажний вагон. Скріншот із відео того, як це все виглядало, ви можете бачити на вашому екрані. Тоді у потязі загалом було 60 вагонів, теж 7-8 із них зійшли із рейок, лежали на боці. Ось так, частина загорілася. Постраждалих тоді також не повідомляли, що були такі, але відомо, що цей вагон перевозив нафтопродукти. Ну і як тут не згадати у контексті нафтотеми, так би мовити, прильоти, які відбулися по місту Севастополь, зокрема по одній із бухт його цими вихідними, останніми вихідними, адже з'явилися супутникові знімки, які оприлюднили журналісти видання «Схеми», які показують, як виглядала севастопольська нафтобаза ще 25 квітня, тобто якийсь тиждень тому, із цілими резервуарами. А тепер зверніть увагу, як вона виглядає на нинішній час. І уважно придивіться, скільки все ж таки резервуарів було пошкоджено внаслідок величезної пожежі, прильотів, диверсії. Невідомо, що там трапилося, але сам факт, пожежа була дуже і дуже потужна. Отже, як мінімум 8 таких Спалених цистерн нарахували журналісти, які або повністю, або частково принаймні спалені. Ймовірно, паливо навіть у частково вцілілих цистернах уже непридатне до використання, констатують журналісти Радіо Свобода. І знову ж таки, якась напасть сходить на окупований півострів, адже свіжі новини з'явилися з нього також. Свідчать про те вони, що на базі прикордонних військ під Сімферополем стався вибух. Повідомляють, що йдеться про полігон прикордонників у районі балки урочища Джабанак поруч із селищем Шкільне, за кілька кілометрів від аеропорту Сімферополя. Погляньмо на карту ресурсу Deep State, щоб краще зрозуміти, куди ж саме прилетіло або щось загорілося в районі Сімферополя. Отже, Джабанак – це, іншими словами, село Кубанське поруч зі Шкільним. І ці два населені пункти розташовані на північному заході від Сімферополя, поблизу Сімферопольського міжнародного цивільного аеропорту, а також, я розумію, військового летовища. Погляньмо на супутникові знімки і прекрасно зрозуміємо, де у нас розташовується Сімферопольський аеродром, Сімферопольське летовище. Отже, ось тут проглядається лінія летовища, від якого поруч в селищі Кубанське, в районі Шкільного, ось тут були зафіксовані вибухи. Нагадую, це за повідомленнями ЗМІ тамтешніх, російських, знову ж таки, якщо їх такими можна вважати, горить полігон прикордонників у районі цієї балки Джабанах. Щось відбувається страшне у Криму, постійно вибухає, горить, та й зрештою ми бачимо не лише на території півострова, але й на території самої країни-агресорки. У Брянській області вже другий день поспіль падають вагони. Тож, друзі, напишіть, що відбувається із Брянщиною, з їхнім залізничним полотном, що відбувається у Криму, і чи це наближає час початку українського наступу, на вашу думку. Чекаємо на неї у коментарях до цього відео, а також неодмінно поставте йому лайк, підписуйтеся на Фабрику новин та ставайте нашими спонсорами.